Урок математики. Любі діти, добрий день! Зичу праці і пісень. А ще, друзі, всім бажаю сил, натхнення на весь день. Сьогодні на уроці закріпимо додавання та віднімання чисел у межах двадцяти та будемо вчитися порівнювати іменовані числа. Порахуємо числа від одного до двадцяти. Рахуйте самостійно. Порахуйте скільки разів, скільки вам потрібно, щоб не збиватися. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Бажаю успіху! Усне опитування. Дивимося на таблиці. Я даю запитання, а ви відповідаєте вголос. Які арифметичні дії ви знаєте? Як називаються числа при додаванні? Як називаються числа при відніманні? Як обчислити невідомий доданок? Як обчислити невідомий від'ємник? Яку дію потрібно виконати, щоб обчислити невідоме зменшуване? Яке число у прикладі на віднімання найбільше? А яке число у прикладі на додавання найбільше? Молодці! Згадаємо, як правильно написати одиничку. Згадаємо, як пишеться цифра вісім. Каліграфічна хвилинка. Назвіть сусідів числа вісімнадцять.
Так, число сімнадцять – це попереднє число, число дев'ятнадцять – це наступне. Як, як із попереднього числа утворилось число вісімнадцять? Так, вірно, до сімнадцяти додати один буде вісімнадцять. А як із наступного числа утворилося вісімнадцять? Від дев'ятнадцяти треба відняти одиничку і буде вісімнадцять. Що означає цифра один ліворуч? Це десятки, кількість десятків. Що означає в числі вісімнадцять цифра вісім праворуч? Це одинички. Запишіть рядочок числа вісімнадцять у свій зошит. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Підручник, сторінка вісімдесят сім. Попрацюємо усно. Завдання перше. Назви сусідів кожного числа. Називаємо. Сусіди числа тринадцять – це число. Сусіди числа вісімнадцять – це числа. Сусідами числа десять є число. Перевіримо. Я сподіваюся, що всі ви справилися з цим завданням. Завдання друге. Визнач, яка машина в кожного гонщика. Запиши рівності. Розв'яжіть вирази та приєднайте пальчиком, який гонщик поїде на якій машині. Поставте відео на паузу, попрацюйте, потім звіримося. Ну, я сподіваюся, що із цим завданням ви справилися на відмінно. Завдання третє. Обчисли. Обчислюємо усно перший стовпчик. десять додати шість. Один десяток додали шість одиничок, буде дорівнювати шістнадцять. Наступний вираз шістнадцять відняти десять. шістнадцять – це один десяток і шість одиничок. Віднімаємо один десяток, залишається шість одиничок. шістнадцять відняти десять буде дорівнювати шість. Наступний вираз шістнадцять відняти шість. шістнадцять – це один десяток і шість одиничок. Ми знаємо, що треба віднімати одинички від одиничок. Від одного десятка шість одиничок, віднімаємо шість одиничок, залишається один десяток. шістнадцять відняти шість буде дорівнювати десять. Наступні два стовпчики обчисліть усно з поясненням. Поставте відео на паузу, попрацюйте.
Перевіримо. Молодці! Наступні два стовпчики запишіть у зошит та розв'яжіть письмово. Поставте відео на паузу, попрацюйте, потім звіримось. Перевіряємо. Я сподіваюся, ви справилися. Завдання четверте. Порівняй. Порівняти означає поставити знак більше, менше або дорівнює. Розглянемо перший вираз двадцять і два. Запишемо його. Згадуємо, що порівнюємо число двадцять і два. Біля числа двадцять ставимо дві крапочки, бо це більше число. Біля числа два ставимо одну крапочку, і в нас утворюється знак більше. двадцять більше від двох. Запишіть вирази в стовпчик та поставте знаки. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Перевіримо, як ви справилися з цим завданням. Я сподіваюсь, знову на відмінно. Завдання п'яте. Виміряй довжину кожного відрізка. На скільки сантиметрів довжина відрізка зеленого кольору менша від довжини відрізка жовтого кольору? Беремо лінієчку, починаємо вимірювати від нулика і бачимо, що зелений відрізок дорівнює десять сантиметрів. Вимірюємо відрізок жовтого кольору, починаємо від нулика і бачимо, що довжина жовтого кольору відрізка тринадцять сантиметрів. Подумайте та запишіть собі в зошит вираз, щоб дізнатися, на скільки сантиметрів довжина відрізка зеленого кольору менша, ніж довжина відрізка жовтого кольору. Поставте відео на паузу, попрацюйте, потім звіримося. Зелений відрізок менший від жовтого відрізка на три сантиметри. Накресліть нижче відрізок три сантиметри. Ми пам'ятаємо, що в одному сантиметрі міститься дві клітинки, отже один сантиметр, два сантиметри, три сантиметри. Молодці, з завданням справилися. Зошит, сторінка вісімнадцята, завдання третє. Накресли відрізки вказаної довжини на променях. Прикладіть лінійку до кожного променя, відміряйте відповідний відрізок, накресліть його. Зверніть увагу, що відрізки на променях будуть різної довжини. Завдання четверте. Запиши пропущену пару чисел. Поспостерігайте, додайте, подивіться, якої пари чисел не вистачає. Це склад числа десять. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Підведемо підсумок уроку. Всі ви добре працювали, на уроці не дрімали, всі завдання розв'язали. І скажу вам у кінці, всі ви просто молодці!